Сьогодні на огляді житловий комплекс Millennium State. Йдемо до двору. Вхід лише по карткам, або ось такий ключик ви можете замовити собі також. Йдемо далі. Ось така велика розкішна територія. На англійський дворик у нас такий он, у нас поруч фонтанчик. Вихід на дитячий майданчик, дуже цікавий та різноманітний. Дітки вже граються. Кокони. Кокони для відпочинку. Ви можете насолоджуватись цим двором і вдень, і вночі. Мультиполе. Можна грати як в футбол, баскетбол, є сітка. Також можна і грати в великий теніс. Ви лише подивіться, яка краса. Це просто неймовірно. Про таке можна тільки мріяти. Можна і в футбол пограти, і футбол подивитись, і займатися зранку спортом. Саме для цього в нас дуже файні турніки. Прямо біля будинку в нас кав'ярня. Потім одразу міні-супермаркет Ашан. Ще дуже приємний бонус – велопрокат. Абсолютно безкоштовний. Ви можете зайти, взяти велосипед та їздити містом. Записуємось на перегляд. З радістю допоможемо вам у вашому виборі.